Коли мудрість увійде в серце тобі, а знання над усе душі твоїй любіше буде, тоді обачність пильнуватиме тебе, і розум буде стерегти тебе. Православна Церква запрошує тебе на богословські курси у місті Одесі. Ми пропонуємо тобі по-справжньому пізнати свою віру, знайти друзів серед єдиновірців, брати участь у цікавих проектах, особисто поспілкуватися зі священниками та задати питання, що тебе цікавлять. Ти можеш обрати один із напрямків навчання: базове віронавчальне, школа вивчення Біблії, школа іконописання. Для тих, хто живе за межами Одеси, є можливість для заочного та дистанційного навчання. За підсумком навчання ти зможеш займатися викладанням основ віри, проводити екскурсії, бути консультантом своєї парафії та готувати людей до хрещення, вести самостійні місіонерські та просвітницькі проекти. Всі наші контакти будуть в описанні під роликом.